Ой, опять ці діти. Ну, коротше, ладно, не будемо о грустном. Дивися, що це? Що це таке красиве? Що це таке мертве? <laughs> Мертве і красиве. Це динозаври. Да, интересно. Интересно. Там воно фільм крутять і дітей усадили. Тут показують, які розкопочки були. Угу. Це що таке? А, це, мабуть, кістка. Боже. Ну, хорошо, пішли далі. Це ось якийсь науковець розкопав. Оце таке. Угу. Слухай, тут таке. Hola. Слухай, ще й ходять, здороваються. Ну що ти не бачиш, що я знімаю? Що ти до мене пристаєш? Те, що я без чоловіка, це ще не означає, що я не заміжня. Ти подивися. Боже. Ти подивися, це таке, да? Ну ладно. Ось кістки. Кістки пішли, Юрочка. Угу. Ой, хорошо, що вже динозаврів нема. Тому що на що воно нам треба? Оце ці проблеми. Це ж проблеми, понімаєш? Коротше, фільм же ж вийшов новий «Парк юрського періоду». Ну, по-іспанськи тут називається Jurassic Park. Ось сьо, кістка в 2 метра. В общем, підем з Антоніо, але в кінці місяця, того що зараз поки прем'єра, там купа людей, купа дітей. Ми підемо трошки пізніше, щоб уже, як то кажуть, менше народу, більше кислорода. Ми то можемо подождати, тим більше у нас є інші справи. Так що підемо, підемо.